Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про Софію Фальц-Фейн, найвідомішу жінку-підприємницю на півдні України. Серед літературних творів, переданих Едуардом Фальцфейном в Держархів Херсонської області про родину Фальцфейнів, ви не знайдете одного роману – роману Таврія Олеся Гончара. Хоча роман саме про Фальцфейнів, про них пліткують герої роману, вони з'являються на його сторінках. І справа не лише в тому, що роман містить низку пропагандистських штампів. Наприклад, письменник словами своїх героїв розповідає, що нібито Фальцфейни мають особливу любов до Америки, вам нічого це не нагадує, навезли негрів арабів з Африки, і за нагоди їм зашморг на шию та на дерево, от і вся розмова. Щоправда, інший герой цього роману заперечує, у нас у степу для цього і дерева путнього немає. Але справа в тому, що автор, прагнучи показати занепад старого світу, переходить усі межі пристойності, і це виглядає дуже сумно. Що пише Гончар і навіщо він те робив? Так герої розповідають, що служниць до маєтку Фальцфейнів обирають за красу, як в гарем, і обсмоктують подробиці сварка між братами Фальцфейнами. Взагалі, герої книги, українські селяни-заробітчани, несимпатичні, вони відрізняються неуцтвом, що підкреслюється постійним викривлюванням іноземних слів, тваринними інстинктами і безкінечними плітками. Вони дуже швидкі на осуд, такий собі тікток-чат під Каховкою. Вочевидь, автор хотів показати, як герої поступово змінюються, бо раніше не були просвітлені більшовизмом, які до того були нікчемні та мізерні їх мрії та сподівання. Але як для тогочасного, так і сучасного читача це виглядало і виглядає зовсім по-іншому, адже звичка до осуду, пліткарства, бажання влізти в чужі інтимні справи не залежать від ідеології чи соціального походження. Це було є, і це було, і це є зараз. І автор сам долучається до цього пліткарства, додаючи соковиті подробиці, застосовуючи весь свій талант белетриста. У самому романі купа огидних подробиць, і особливо те все падає на жінок, розпусниць та садисток, до яких зараховують не лише Софію Богданівну, але й увесь місцевий херсонський бомонд. В романі фігурують Шила, дружина Бериславського міського голови, та преподобна Лукерія, ігуменша Задніпрянського монастиря. Поступово роман перетворюється на таке собі порнографічне читання для збочинців.
Юрій Шевельов, український літературознавець, тоді вже професор Гарвардського університету, прочитавши цей роман, що вийшов друком у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, написав свою відому рецензію, в якій зазначив, виказуючи талант автора, виказують тим більше головну втрату української літератури під ес ер ес ер, втрату культури. Це гіркі слова, страшні слова, але вони мусять бути сказані. Шальки терезів вагаються, не сказати, здобутки чи втрати перетягнуть. Остаточно це з'ясується, коли впадуть кордони ес ер ес ер, і автори, і письменники зустрінуться із справжньою літературою, чужою і неприступною їй тепер, і своєю забороненою. Сьогодні було б однаково недоречно і шкідливо підносити Гончара як українського письменника, як недоречно було б гудити його як комуністичного пропагандиста. Так писав Юрій Шевельов у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Думаю, це був жорстокий урок для Олеся Гончара, бо з порнороманами та низькопробною белетристикою він зав'язав, хоча були в нього і далі невдачі. І він розвивався і зрештою постав таким українським письменником, якого ми знаємо і любимо. Але як не згадати слова Рафаїла Лемкіна, сказані також у тому ж тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році про радянський геноцид, що знищує усі культури поневолених народів. Чи не були вони викликані цією рецензією? Не знаю, хто був перший. Доля ж багатьох українок-підприємниць була трагічною на початку ХХ століття. Багато з них були жорстоко вбиті Ч К, зокрема у Херсоні у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Фото понівечених тіл досі шокують. Такою була доля Софії Богданівни Фальцвейн, найвідомішої жінки-підприємниці кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Софія Богданівна Кнауф народилася в Дніпрі, тоді колонія Йозефсталь Катеринославської губернії, нині Самарівка, пригород Дніпра. В сім'ї німецьких колоністів-лютеран, родом з Гданська, восьмого вересня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Вона отримала сімейне виховання. Її доля була визначена договірним шлюбом між сім'ями. Вона стала дружиною спадкоємця найзаможнішої сім'ї півдня України Фальцвейнів Едуарда Фальцвейна. Народила у шлюбі восьмеро дітей.
Її шлюб був нещасливий. Едуард, за родинними переказами, мав складний характер, і діти боялися свого суворого батька. Її другий шлюб після смерті чоловіка у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році з його братом Густавом в родині вважали шлюбом з любові. За сімейною легендою, саме з Густавом хотіла одружитися молода Софія, але він не був головним спадкоємцем, і обидві сім'ї були проти цього шлюбу. Незважаючи на власний сумний досвід сімейного життя, Софія Богданівна намагалась вирішувати шлюбні справи своїх дітей. На той момент, коли вони виросли, колишні німці-колоністи весь час знаходилися в напруженні, будь-яке погіршення стосунків Німеччини і Росії відзеркалювалось на них. Також те, що Російська імперія була становою державою, для збереження та примноження статків потрібно було набути титулу. Тому Софія Богданівна намагалась владнати шлюби дітей і онуків. Але часи змінювались, і діти не хотіли дотримуватись традицій і вибирали пару собі по серцю. Після невдалих шлюбів Олександра і Лідії Софія Богданівна не намагалася втручатись, ласкаво ставилась до численних онуків, які її дуже любили. Її другий шлюб не протривав довго. За шість років Густав помер, і Софія Богданівна залишилась сама із своїм родинним бізнесом, що потребував уваги. Якби вона не мала хисту до справ, в неї було б достатньо часу, щоб маєток прийшов в занепад, як це було з першою Асканією Новою. Але так не сталося. Заснування порту Хорли в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році відбулося на хвилі зростання значення торгівлі зерном на півдні України, вирішення проблем з транспортуванням зерна через причорноморські порти слугувало процвітання нового напрямку діяльності, що додалося до вівчарства, традиційного заняття фальцвейнів. Потрібно було встановити постійний зв'язок для того, щоб знати ціни на зерновій біржі, і в Хорлах з'явився телеграф. Планувалось будівництво залізничного сполучення. Робітники і службовці гарно відзивалися про Софію Богданівну. Вона дбала про належну оплату праці, про освіту для їхніх дітей, займалась благодійністю. Побут Софії Богданівни був дуже скромний, як для підприємниці її рівня. Не було жодних палаців, в неї був великий дім для великої родини. Відоме фото в атласних шатах – просто парадний портрет. В житті Софія вдягалася скромно, полюбляла темний, зручний одяг з мінімум прикрас. Можна було сказати, що так одягались ділові жінки того часу.
Тим часом підросли її сини і влаштували юнацький бунт, поставили вимогу поділити батьківський спадок і виділити їм їхні частини. На перший погляд, видається, що в сім'ї були погані стосунки, але не спішіть засуджувати, не будьте як гончар. Просто діти стали дорослими, зв'язки між матір'ю і синами були такі міцні, що її син Олександр помер від серцевого нападу, коли почув страшну звістку про загибель своєї матері. А найстарший Фрідріх, засновник Асканії Нова, перебував у депресії і помер рік по тому. Софія Богданівна загинула сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Хорлах. Її вбив загін червоноармійців. Вона не хотіла виїжджати. У цей час ще зберігалася надія, що більшовики відступлять і все буде добре. Родина Фальцфейнів була дуже великою, і більшість її членів залишалася в Україні. Софія Богданівна хотіла дбати про них, про родинні справи. Все своє життя Софія присвятила дітям. Вона також залежала від свого виховання, уявлення про роль жінки як вторинного члена сім'ї. Зняла свої крила, щоб передати їх дітям. Чи був би заповідник Асканія Нова? Чи врятувалися би члени сім'ї Фальцфейнів? Ніхто не знає.